Kelecek yılda Bahçisarayda körüşerik.
Так звучить кримськотатарська мова. А означає це «побачимось наступного року в Бахчисараї». Це новітнє прислів'я, побажання, яке використовують кримські татари, коли збираються разом. Такою фразою вітають з днем народження та іншими святами, використовують на акціях та у побуті. І це про нас.
Це про нас. Культурна мозаїка народів Півдня.
У кожній серії ми розповідаємо про різні культури українського Криму, Приазов'я та Причорномор'я. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і це другий випуск, присвячений кримським татарам, корінному народу Криму. В цій програмі ми розкажемо більше про сучасну культуру і мистецтво кримськотатарського народу через найрізноманітніші культурні коди – музику, кіно, кухню та традиції. Рустем Скибін – один з найвідоміших сучасних кримськотатарських митців, художник-кераміст і дизайнер. Роботи майстра відомі далеко за межами України та зберігаються у музейних та приватних колекціях. Він створив свій стиль поліхромного розпису в рамках традиційної культури кримських татар. Куру Ісар, що в перекладі з кримськотатарської означає «суха перегородка». Сьогодні в світі існує всього чотири центри, де використовується подібна техніка розпису.
Це праця з традиції, з історії. Це те, що збереглось і набувалося шістю-сім'ю, там навіть більше поколіннями наших предків. І це пам'ять, вона і опит, який отримували, воно і складає нас. Тому те, що роблять ворог, він перше, він це все знищує. От. І ці неприйняття цього і супротив надали мені таке прагнення робити все це.
У дев'яностих роках Рустем Скибін з Самарканду переїхав до Криму, де вчився традиційному гончарному мистецтву. Він збирав, аналізував, відновлював технології виготовлення кримськотатарської гончарної кераміки. Та ті роки, коли кримські татари повертались додому, не були з легких, згадує митець.
Прийом, він, ну, м'яко кажучи, не дружній був, але відчуття, що ти господар і ти повернувся додому, тому що цього відчуття в Узбекистані не було. Особливо це з'явилось, коли всі країни отримали незалежність. Я побачив, як узбеки, таджики, вони сприймають свою країну, яка свобода з'явилась, майбутнє. От. І це у кримських татар пов'язано тільки з Кримом. Тому це <laughs> надихало повернення.
Надихало на створення сучасних речей, але з обличчям історії. А ще Рустему Скибіну допомогло визначення себе як представника кримськотатарського народу.
З одного боку, це любов до мистецтва ужиткового, до етнічного. І друге, я завжди намагався зрозуміти, чому я сприймаю себе як кримський татарин, чому є ця складова національна. Я народився в Узбекистані, батько у мене напівукраїнець, напівнімець, от, але я відчуваю себе кримським татарином. І це надало от, знайти себе через мистецтво, через історію, культуру, землю, це Крим. І воно склалося.
Варто знати.
У сучасних митців та істориків багато складнощів у вивченні кримськотатарської культури, бо цінності народу знищувались сотні років. Складно віднайти артефакти навіть у музеях, бо часто вони атрибутовані іншими періодами та приналежністю до інших народів. І це культурне мародерство, говорить Рустем Скибін.
Це і перша анексія почалось, да, але там був невеликий рух інтелігенції російський, який намагався зберегти і зробити кримський стиль. І в ньому кримська татарськість була присутня. Ми бачимо це по архітектурі, яка там залишилась, але потім воно все одно зруйнувалося. Дуже багато таких прикладів. І зараз це збір і науковий підхід до всього. Якщо це археологія, то, звісно, ми бачимо, наприклад, кераміка, ми бачимо пічі, ми бачимо датуювання, і воно вкладається в той час, коли там мешкали кримські татари. Все, ми зафіксували. Збірки, вишивка, наприклад, виставки, які робились раніше, там подарунки кримських ханів. Зараз я якраз займаюсь пошуком в світових колекціях, музеях військова зброя, яка є, вона залишилась, тому що це, ну, найвищий рівень мистецтва, тому воно як предмет має цінність, і воно залишилось. Ми зараз це збираємо, орнаменти вивчаємо, і форми є закономірності, які присутні Криму, кримськотатарському мистецтву.
Отже, уявімо, як виглядають ці колоритні форми та закономірності, чим вони відрізняються від інших.
В цілому це вишуканість, це камерність, багатий вплив інших культур. Це і Візантія, і степь, і Персія, і Золота Орда. Тому, ну, якщо простіше, наприклад, такі, один із найярких таких образів – це асиметричний колір в симетричній композиції. Якщо ми уявимо древо, і в ньому є дві квітки, там тюльпанів або мігдалю, а то справа буде, наприклад, зелена, а зліва синя або червона. От. І це притаманне кримсько-татарському мистецтву, орнаментики. І ще це форми, це візерунки, ендеміки кримські, рослини, наприклад. Це фольклор, який зберігає наратив, пам'ять. І все це вкупі складає вже уявлення, що таке кримсько-татарське мистецтво.
Це про нас.
Національне вбрання – це ще одна унікальна особливість кожного народу, яка зберігає в собі таємниці, сенси та традиції. Не всі знають тонкощі і нюанси одягу своїх предків. Однак кримські татари завжди шанували свою історію і з повагою ставились до звичаїв. Одяг кримських татар славився своєю вишуканістю.
Дуже багатий. <laughs> От якщо казати про матеріали, які використовувались, атрибути, наприклад, там ювелірні вироби, дуже багато і золота, і серебра, тому що мистецтво ювелірне було на вищому рівні. І, що цікаво, дитячий одяг від дорослого не відрізнявся зовсім. Також, да, максимально наскільки можливо, це було кращим. І одяг дуже рідко нам зустрічаються ранні приклади, де є залишки ремонту одягу. Це майже не використовували. Замінювали і все.
Чоловіки одягали поверх сорочки яскраво-червоний атласний мійтан, на голову халпах. На ноги в'язані з білої шерсті шкарпетки, а на них шкіряні туфлі хатир, що легко знімаються. При вході в будинок взуття за східним звичаєм залишали на терасі. Під час роботи замість мійтана одягали ксха-чекмен – коротку до талії куртку з бавовни. У дорогу брали урзун-чекмен – широку шинель із товстої матерії з капюшоном та дуже довгими рукавами. Узун-чекмен добре захищав від негоди, а дорожнє шкіряне взуття чарих чудово витримувало кам'янистий ґрунт кримських доріг. Жіночий одяг був ще яскравішим. Ті ж самі, трохи довші білі сорочки з широкими рукавами, широкі й довгі до щиколотки шаровари, туман, які виглядали з-під верхнього одягу, обов'язково з червоними кінцями. Це балак. Поверх сорочки надягали зубун, халат, стягнутий у талії. Рукави у нього або короткі до ліктя, або вузькі й довгі, з відігнутим кутом. Розріз на грудях закривали вишитим сріблом або прикрашеним монетами фартухом, так званим гокслюк. А пояс кушак виготовляли для дівчини, коли вона виходила заміж. Потім вона його передавала своїй старшій дочці, коли вже та знаходила кохану людину. Завдяки такому поясу відбувався зв'язок між поколіннями. Весілля святкували масштабно, а гостей частували безліччю національних страв.
На смак і запах.
Цікаво, що назви страв у кримськотатарській мові часто пояснюють сам процес приготування. Окремого дослідження заслуговує етимологія відомих для нас слів.
Наприклад, всі знають долма, сарма. Сарма кримськотатарською – це глагол сармая – загортати. Все, що загортується, це сарма. Долма толдурма – це наповнювати. Це перець, баклажани, сарма – це лист винограду, капусти. От і в цьому є пояснення. В інших народах це не збереглося, на Кавказі, наприклад. І через етимологію ми можемо дуже багато розповісти про кухню. Ми пояснюємо, що це е, з Криму. Шашлик. Майже ніхто не знає, але був такий науковець Похльобкін, який записав, що це кримська татарська страва, і вона у нас перекладається шиш – це шампур. Лук – це действие нанизати. Але в нашій мові шашлик вже майже не залишився, тому що було дуже багатий вплив османською, турецькою. І у нас зараз більш використовується кебаб.
Кебаб – загальна назва популярних у країнах Близького Сходу, Південного Кавказу і Центральної Азії страв зі смаженого м'яса. У кримськотатарського народу також є різні варіанти приготування люля-кебаб – м'ясного фаршу, нанизаного на шампур та засмаженого на вугіллі. Ця страва добре відома. А ще особливе місце кримськотатарської кухні займають ласощі. Різноманітність борошняних виробів на традиційному столі заворожує. Тут і катлама, коштілі, які подаються до чаю, пахлава, десерт з медом та горіхами. Та й з фруктів теж готували десерти, бо в теплому Криму їх дуже багато.
Виноград, фрукти. У нас є таке блюдо бекмес. Це виварювання соку до стану густого меду. І це було як така солодкість. Сироп дуже густий такий. От. І його потім могли розводити з водою, це щербет вже виходив.
Знаю з дитинства.
Ак іши, халк іши.
Це кримськотатарське прислів'я означає «діло народа – праве діло». Митець Рустем Скибін пам'ятає цю народну мудрість з дитинства, бо так казав його дідусь.
Воно мене завжди допомагає, тому що я розумію, що суспільство, і я в ньому тільки як окрема частина, яка може допомагати, не більше. Не суспільство для чоловіка, а чоловік для нього.
Таке тонке розуміння згуртованості і дало кримськотатарському народу жагу і силу не тільки зберегти власну культуру, а ще й дати їй нове сучасне дихання. І от як це звучить.
Eki çeşme yan yana, su içtim hana hana. Seni doğuran anam, aman olsun bana kaynana. Sallasana sallasana yağlığını, bir mektupla bildirse de sağlığını.
Українська кримськотатарська співачка Джамала випустила альбом «Киїрим» – збірку старовинних пісень кримськотатарського народу. До збірки увійшло чотирнадцять композицій, раніше невідомих, переписаних чи забутих. Джамала віднайшла їх у містах та селищах Кримського півострова від Керчі до Ак'яру, від Ялти до Джанкоя та об'єднала в одній платівці. Над проєктом співачка працювала впродовж десятиліть, а до роботи над ним долучилось понад вісімдесят музикантів.
Sala sana sala sana yavlığını, bir mektupla bildirsene sağlığını.
Це про нас.
Джамала відома у всьому світі, але не тільки вона представляє кримськотатарське мистецтво у сучасному виконанні. Це одна з робіт діджей Шатур енд ем сі Гудур, колишнього і нинішнього учасника кримськотатарського панк-рок гурту Шатур Гудур. Гурт першим почав використовувати кримськотатарську мову в цьому музичному жанрі. На сайті Громадського радіо можна ознайомитись з альбомами та історією Шатур Гудур. А це кримськотатарський гурт «Бінгос», який грає в стилі етноф'южн. До слова, музику цих виконавців ми використовуємо в оформленні цієї програми, за що дякуємо.
Це про нас.
Окрім музичних новинок, в Україні з'являються і інші культурні проєкти, націлені на глибше розуміння кримськотатарської культури та історії, говорить заступник директора Українського інституту Алім Алієв.
Якщо говорити про перший проєкт, який важливо було звернути увагу, це освітній проєкт, який вийшов на платформі Prometheus разом з університетом Шевченка. Це онлайн-курс про Крим і кримських татар, це про історію Криму, кримськотатарського народу, традиції, культури, культуру, політичне становище. От, і його можуть пройти кожен і кожна і отримати навіть сертифікат після цього.
Щоб краще зрозуміти, хто такі кримські татари, також можна подивитись кіно. Наприклад, «Хайтарма» – перший кримськотатарський повноформатний художній фільм і перша художня картина про депортацію кримських татар. Режисер фільму і виконавець головної ролі Ахтем Сейтаблаєв. Також вартує уваги фільм Нарімана Алієва «Додому», українська стрічка дві тисячі дев'ятнадцятого року, історія про драму однієї родини. У кримського татарина Мустафи помирає первісток. Батько приїжджає до Києва, куди два його сини поїхали після окупації Криму, аби повернути молодшого сина додому, а старшого поховати на батьківщині в Криму, згідно з мусульманськими традиціями.
А як ви тут опинилися?
Ми були в першій хвилі тих, хто повертався в Крим після депортації. Але нам і тоді не дозволяли там жити. Нас виселяли. Ми поселились тут, поближче до Криму. Назіму було років чотири, щось таке. Тут я зустрів Галю. Дід твій дуже був тоді проти. Вганяв мене з дому. Він хворів вже дуже на той час. Все хотів померти в Криму, але не дожив.
Це про нас.
Розвивається також сучасна проза і поезія про Крим. Кримськотатарською та українською мовою твори зібрані у антології «Кримський інжир».
Буквально кілька тижнів тому вийшла вже четверта така антологія, яка називається «Кримський інжир Куреш», де фактично оприявнений новий, старий жанр літератури, це література за ґрат, бо кримські політв'язні пишуть свої тексти, свою поезію, прозові тексти для кримського інжира також.
А перед повномасштабним вторгненням був презентований мультидисциплінарний проєкт «Шлях».
Частина цієї виставки до сих пір, до речі, представлена в Кримському домі, і її можна побачити. Це, власне, шлях і України з Кримом, і кримських татар як корінного народу України.
Ще один важливий компонент, який з'являється в культурі, це взаємопізнання української та кримськотатарської спадщини і відзнаходження спільних знаменників, говорить Алім Алієв.
В нас є один з проєктів, він називається «Євшан зілля». Цей проєкт, який робить Наталка Рибка Пархоменко, Джеміль Каріків і Ніяль Халілова. Це музичний проєкт, де українські та кримськотатарські народні пісні переплітаються в своїх значеннях і в мелосі. І цей проєкт, власне, от про таке пізнання. І, на щастя, їх стає чим далі, тим більше і більше.
Aya desem yaraşır, gül bağçaları dolaşır. Gül bağçanıñ içinde altın beşik yaraşır. Aya, aya, yuqla oğlum sen. Aya, aya, yuqla balam sen.
Проєкти про культуру та розвиток мистецтва кримських татар зараз в Україні мають не тільки просвітницьку місію.
Є розуміння, знаєте, і це важливо, коли є розуміння, чому ми це робимо і чому це важливо робити сьогодні, особливо під час Великої війни, війни проти нашої ідентичності.
Після початку Великої війни сучасне мистецтво кримських татар, як і в цілому абсолютно все наше життя, зазнало суттєвих змін. На жаль, трагічних тем стало більше.
Ми говоримо про те, що в мистецтві безпосередньо війна, окупація, міграція починає відображатись і починає йти такою е, червоною ниткою. Якщо ми говоримо про кримсько-татарську літературу, то це одна з тем, та тема а, не лише батьківщини, а тема, власне, окупації. Та, і часто автори можуть писати і пишуть з Криму, можуть писати метафорами про це, і можуть писати під псевдонімами про це. Та. А те ж саме кіно або музика, там воно все просочено.
Підтримувати і зберігати культуру треба не тільки на вільній частині України. На окупованому півострові, не дивлячись на тиск та переслідування, кримські татари продовжують робити все можливе, щоб зберегти свою ідентичність.
Багато ініціатив, які там є андеграундні, нішеві, вони безпосередньо в Криму направлені на це. Це освітні ініціативи, аби кримські татари, кримськотатарські діти вчили кримськотатарську мову. Це культурні ініціативи, історичні ініціативи, які розповідають а, про історію Крима з перспективи а, корінного народу, а не з перспективи окупантів. Та. Це, власне, ініціативи, які народжуються підпільно, і ми їх вже тут е, можемо на материковій Україні їх розвивати, та, але скажу відверто і чесно, жоден великий проєкт про Крим не може бути без людей, які знаходяться сьогодні і живуть в Криму. Там, бо дуже багато наших митців безпосередньо знаходяться на півострові. Ми тримаємо з ними контакт, ми постійно говоримо. Частина з них, звісно, пішла в внутрішню міграцію, та, і намагаються сьогодні жодним чином не оприявнювати те, над чим вони а, працюють весь цей час.
І хоча говорити про це в окупованому Криму часто доводиться пошепки, є ті, хто, попри небезпеку, продовжує свою просвітницьку, надзвичайно важливу роботу. Це і фізичний, і культурний опір російським окупантам.
З частиною ми це робимо опосередковано, включаючи проекти, які безпосередньо народжуються в Києві. Але тут варто сказати, що будь-яка ініціатива, направлена публічно на підтримку кримськотатарської ідентичності на півострові, вона фактично під забороною. Та? Тобто все окупанти намагаються контролювати, тому для нас це і наша задача тут підтримувати ці ініціативи і далі давати поштовх для розвитку.
Колись ми познайомимось з героями та героїнями, які зараз пишуть під псевдонімами та приховують обличчя, але роблять надзвичайний внесок у наш спільний опір російській окупації. Колись ми розкажемо історії спротиву, які складно буде слухати без мурах по тілу та надзвичайного захоплення. Ми і сьогодні їх знаємо, але зберігаємо. Поки що. І як тільки в Сімферополь з Києва вирушить перший потяг, а на ластівчиному гнізді замайорить український прапор, більше не буде секретів та сенсів між рядків. Тож, наступного року в Бахчисараї.
Kelecek yılda Bağçasarayda körüşerik.
Авторка програми Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка Юлія Соганчі. Проєкт створено за підтримки Українського культурного фонду.
Це про нас.